Порівнюємо, де краще в Україні чи в Німеччині. Версія українців у Берліні.
Де легше знайти доступне житло?
В Києві, в Україні, я думаю.
Я теж так думаю.
В Берліні треш повний.
У Києві е, ріелтор, м, ти йому дав завдання, знайшов квартиру, не маєш ніяких проблем. А тут з цим дуже важко.
Де краща якість продуктів у магазинах?
М, Спірне питання. В Україні більш, напевно, якісні овочі, а тут, напевно, м'ясні.
Ну, то від цього, від овочів, від е, продуктів залежить. Тут багато, дуже великий асортимент хлібу, тут хліба, тут краще. А мені здається, що в Києві, в Україні продукти більш е, екологічні, домашні.
Екологічні.
Де дешевше лікування?
Дешевше і краще. Тут, напевно, дорожче, але трошки краще, тому що в Україні е, нема страхування обов'язкового. Я думаю, що.
Це спірний вопрос теж, спірне питання. Тому що якщо ти маєш можливість лікуватися в Україні, там є дуже багато хороших лікарів, є все для лікування є. Але одна біда, що воно недоступно бідним.
А тут є страхування.
І, а тут страхування, тут легше. Може інколи і погане лікування, але воно безплатне. Так що це спірний вопрос.
Що тут, що тут погане?
Може, я сказала слово, може, інколи.
Гірше, не погане. Може трошки гірше.
Гірше, може гірше. Ібупрофен не всім допомагає.